Вчимося забивати чашку для кальяну. Для звичайної забивки, якщо ви починаєте, ви новачок, ви берете звичайну звичайну глиняну чашу. Так ось, ми взяли чашу, у нас є поруч наша суміш, і зараз ми будемо нею забивати. У вас може бути один смак, у мене відразу декілька смаків. Я буду їх міксувати. Ви можете робити так само. Приближаємо камеру ближче на чашу і продовжуємо. І так, при відкритті банки ми повинні її вміст гарно перемішати. Ми ось гарно перемішали його, зробили більш рихлим і далі починаємо накладати в чашу. Акуратно звели. Тоді те, що ви наклали в чашу, також акуратно розпушуєте, щоб він у вас був не ум'ятий всередину, а саме розпушений, щоб повітря не лежав. За рахунок такої розпушності якраз температура від вугілля буде плавно і ніжно огортати всі тютюнові листи, виділяючи з них всі потрібні вам властивості, тобто смак, міцність, димність. Це забивка секторами. Міксування секторами – це зазвичай одне з найпопулярніших видів міксувань. Ось так ми забили всю нашу чашу. Ось ми подивилися, все шилом акуратно розрівняли, подивилися, що тютюн у нас розпушений. Якщо у вас занадто густий тютюн, от просто він збитий комками, ви можете посередині зробити отвір, криничку. За рахунок цього отвору повітря буде легше поступати до вашого кальяну, вам буде легше втягувати його. Якщо ж, звичайно, у вас розпушно видалась забивка, вам цю криничку робити не обов'язково. Можете залишити так, легка тяга і так буде за рахунок того, що тютюн розпушно накладений в чашу. Саме головне, витираємо верхівки чаші зайвої вологи, зайвого сиропу, тому що після дії калауду і температури великої цей сироп буде якраз тут і запікатися. Нам цього не потрібно, щоб зберегти більшу, більш тривалий естетичний вигляд нашої чаші. Тепер ми це ставимо на наш кальян. Відповідно, ставимо гарно її, насаджуючи на ущільнювач. Тобто на резину гарно стати і не бовтатися. Це саме головне, щоб вона не впала нікуди у вас. Ось розігріваємо вугілля, ставимо наверх і чекаємо прогріву. Саме головне, щоб кубики у вас були достатньо розігріті, щоб не мали чорних поверхонь. Ви здули, перевірили, що він повністю червоний, все добре, можна класти якраз в калаут. Якщо якийсь кубик достатньо не розігрітий, він буде давати за рахунок свого розпалу поступового ще більший удар по голову саме кількістю вуглецю. Тоді голова може сильно боліти. Також, якщо ви курите на дворі і бачите, що вітер дуже сильно здуває ваше вугілля, за рахунок того, що він здуває його, воно підвищує свою температуру, за рахунок чого може згоріти тютюн. Для цього придумані вітровики, ковпаки вітровики, тобто ковпаки без верхнього покриття. Для того, щоб захистити вашу чашу від вітру, надягаємо ось такий вітровик наверх і все. Там трішки буде більша температура, але повірте, вона набагато буде стабільніша, аніж тоді, коли вітер буде роздувати вам вугілля і ще швидше здувати з нього попіл. Нехай вугілля тліє поступово, таким самим чином давати рівномірніше прогрівання в вашій чаші, за рахунок чого сеанс куріння буде більш тривалішим.
Надіюсь, що ви все зрозуміли.